Розв'яжемо наступну задачу. Використовуючи вкладений цикл, вивести на екран наступну конструкцію. Поглянемо на дану конструкцію з точки зору циклів. Зовнішній цикл відповідає за кількість рядків, внутрішній цикл – за символ, який виводиться, та кількість символів у рядку. Слід відмітити особливість даної конструкції. Символ, що виводиться у рядку, дорівнює номеру цього рядка, а також кількість символів у рядку теж співпадає з номером рядка. Реалізуємо дану задачу в середовищі Python. Спочатку запрограмуємо кількість рядків. Введення здійснюється за допомогою функції input, а так як кількість рядків є цілим числом, то надамо змінній n типу int. Перейдемо до побудови вкладеного циклу. Спочатку реалізуємо зовнішній цикл, який відповідатиме за кількість рядків. Тепер перейдемо до побудови внутрішнього циклу. Так як внутрішній цикл відповідає за кількість символів у рядку, а кількість символів має співпадати з номером рядка, то кінцеве значення діапазону внутрішнього циклу записується як і плюс 1. Реалізуємо тіло внутрішнього циклу. Так як в кожному рядку має виводитися символ, який дорівнює номеру цього рядка, то в команді print в якості параметра запишемо змінну і, яка бігає в зовнішньому циклі. Для того, щоб забезпечити виведення декількох символів в одному рядку, тобто заборонити перехід на новий рядок після кожного символу, надамо параметру end значення пустоти. Перейдемо до реалізації тіла зовнішнього циклу. Нам необхідно забезпечити перехід на новий рядок кожен раз після виведення потрібної кількості символів. Тому тіло зовнішнього циклу матиме наступний вигляд. Протестуємо програму. Нехай кількість введених рядків 4. Як бачимо, виведена конструкція відповідає заданій.